Привіт, дорогесенькі! Сьогодні я знову мусив вас зібрати у нашій лабораторії. За дуже важливих обставин. Наш ліс захлиснула епідемія. Скрізь навколо хворі додики. Вони чхають на мене з усіх боків. Я відчуваю себе шикарно.
Та що ви кажете? Я ніколи не хворію. Це просто алергія.
І мало того, що всі свої навколо хворі, так ще й ті мудаки понаїжджали.
Ніфіга нас не зупинить, віруси не зіпсують нашу туристичну подорож.
Я вирішив діяти радикально. Саме тут і зараз я створю власний антибіотик. Такий, що вилікує всіх. Готово, дорогесенькі.
Степаноміцин, де кращий у світі антибіотик.
Настав час випробувань. З ведмедем ми зв'язуватися не будемо після нашого інциденту з клізмою.
Ведмідь не оцінив мого лікувального підходу.
Будемо шукати безпечніший варіант.
Боже, він уже цілий тиждень хворіє. Ми з радістю спробуємо ваші ліки.
Господи, я чув, що кролики безсоромні, але щоб таке. Чи може це реакція на мій антибіотик? Експерименти з кроликами не принесли нам нічого, крім травмованої психіки. Але як вчений, я повинен рухатися далі.
Якісь добродії залишили біля нашого табору чайок на травах. Зараз бахнемо і завтра будемо як новесенькі.
Вони, очевидно, здорові, але тепер поводяться так, ніби знімають якийсь дуже дорослий фільм. Прямо тут у лісі, без камери. Обидва випробування принесли дуже неочікувані результати. Сам пробувати не буду, особливо після інциденту у жіночому монастирі.
Скушай блакитну вітамінку, дорогесенький, і відчуй божественну енергію.
Друзі, щойно мені подзвонили з дуже відомої кінокомпанії «Братерс». Сказали, що знімають документалки. Вони викупили всю партію моїх диво-антибіотиків. Принаймні десь дбають про своє здоров'я. Підпишись, якщо хочеш отримати останній екземпляр.